Вітаю, мене звати Олександр. Німецькі іменники жіночого роду та їх типові особливості. Головне пам'ятати, що жіночий рід позначається артиклем die. Перша особливість. Іменники, які закінчуються на «ін», переважно є жіночого роду. Це закінчення часто перетворює чоловічу професію на жіночу. Наприклад, der Freund – друг, die Freundin – подруга, der Lehrer – вчитель, die Lehrerin – вчителька, der Arzt – лікар, die Ärztin – лікарка. Зверніть увагу, над А з'явився знак умлаут. Є таке правило, якщо в корені є голосна А, О, У, вона часто отримує умлаут при додаванні закінчення «ін». Але є й винятки. Приклади до цього правила. Der Koch – кухар, die Köchin – кухарка. Der Bauer – селянин, die Bäuerin – селянка. Є й винятки. Das Benzin – бензин, das Latin – латина як мова. Друга особливість – іменники, які закінчуються на «ung». Квартира – die Wohnung, вправа – die Übung, рух – die Bewegung, думка – die Meinung, є й виняток – der Sprung – стрибок. Третя особливість – іменники, які закінчуються на heit або keit. Наприклад, die Freiheit – свобода, die Gesundheit – здоров'я, die Möglichkeit – можливість, die Schwierigkeit – складність, die Wahrheit – правда. Четверта особливість – слова, які закінчуються на schaft. Наприклад, die Freundschaft – дружба, die Mannschaft – команда, die Wissenschaft – наука, die Gesellschaft – суспільство. Шоста особливість. Слова, які закінчуються на іон. Нація – die Nation, дискусія – die Diskussion, релігія – die Religion. Сьома особливість. Слова, які закінчуються на тет. Наприклад, die Qualität – якість, die Universität – університет, die Identität – ідентичність, die Realität – реальність. Можна таку запам'ятати асоціацію, що тет – це як тітка, і вона жіночого роду. Слова, які закінчуються на ік. Музика – die Musik, політика – die Politik, техніка – die Technik, наголос на е, фабрика – die Fabrik. Є й винятки. Наприклад, Атлантичний океан – der Atlantik, католик – der Katholik.
Дев'ята особливість – слова, які закінчуються на «у», наприклад, природа die Natur, культура die Kultur, температура die Temperatur, цензура die Zensur, література die Literatur. Десята особливість – іменники, які закінчуються на «ай», такі як пекарня die Bäckerei, поліція die Polizei, поліцейський як людина буде der Polizist, чоловік, бібліотека die Bücherei, м'ясний магазин die Metzgerei. Є й винятки: der Papagei – папуга, das Ei – яйце. Одинадцята особливість. Більшість іменників, які закінчуються на «е», приблизно вісімдесят відсотків. Наприклад, кохання die Liebe, квітка die Blume, німкеня die Deutsche. Є і винятки. Це так звані слабкі іменники, або їх ще називають N-Deklination. Наприклад, der Junge – хлопчик, der Kunde – клієнт. І такі слова, як der Name – ім'я, der Käse – сир, der Friede – мир, das Ende – кінець, око – das Auge, інтерес – das Interesse. Дванадцята особливість – це переважна більшість назв квітів. Наприклад, die Rose – троянда, die Tulpe – тюльпан, але є й винятки. Der Kaktus – кактус, das Veilchen – фіалка, тут суфікс «hen», тобто середній рід. І маргаритка das Gänseblümchen, також суфікс «hen». Тринадцята особливість – це субстантивовані числівники, тобто із числівника зробили іменник. Одиниця die eins, двійка die zwei, трійка die drei. Чотирнадцята особливість – це переважна більшість фруктів та ягод, ягід. Наприклад, die Erdbeere – полуниця, die Banane – банан, die Aprikose – абрикос. Є й винятки, такі як der Apfel – яблуко, der Pfirsich – персик. І такий є лайфхак, як швидко запам'ятати ці, ці суфікси німецьких іменників жіночого роду.
Жінка любить квітку е, die Blume, свободу Heitkeit, Freiheit, квартиру um, die Wohnung, дружбу Schaft, die Freundschaft, дискусію die Diskussion, якість Tät, die Qualität, музику ik, Musik та культуру ur, die Kultur.